Вітаю вас на курсі податків США просто про складне. Мене звати Юля, я буду вашим лектором. Дисклеймер щодо курсу. Цей курс створений з метою надання загальної інформації щодо форми 1040 для індивідуальної податкової декларації. Матеріали розроблені виключно в освітніх цілях. Курс не охоплює питання, пов'язані з податковими деклараціями для бізнесу, наприклад, для LLC S-Corp або корпорацій. Інформація в курсі може не містити всіх нюансів податкового законодавства або змін, що відбулися після створення матеріалів. Також важлива інформація щодо використання матеріалів. Увага! Договір публічної оферти. Участь в курсі є прийняттям умов публічної оферти. Це означає, що учасник погоджується з вищезазначеними умовами та визнає, що курс не є індивідуальною податковою консультацією. Оплата курсу, реєстрація або перегляд матеріалів вважаються підтвердженням згоди з цими умовами. І деякі рекомендації. Перед прийняттям будь-яких рішень, що можуть вплинути на ваші податки або фінансовий стан, рекомендується звернутися до ліцензованого податкового консультанта або бухгалтера. Далі ми йдемо податки в США просто про складне. Невеличкий цей урок буде про адміністративне налаштування, як буде відбуватися сам процес навчання. Ваші можливі, якщо будуть питання, будь ласка, задавайте в групі, буду відповідати. Курс навчання про податкову систему США включає ключову інформацію про прибутковий податок, податок на заробітну плату та інші податки. Також лектор курсу я, і мене звати Юлія, я зареєстрований в IRS податковий підготовлювач Tax Preparer, маю AFCP статус, також працюю в компанії Abitan LLC, яка має ліцензії на всі 50 штатів та федеральну ліцензію на електронне подання декларацій за формою 1040 і не тільки. Ціль курсу – допомогти зрозуміти податки в США простим та ефективним способом. Також я предоставляю матеріал курсу у простій та зрозумілій формі з практичними завданнями. Програму курсу ми розглянемо етикет під час навчання, так, та доступ до матеріалів. Ми заохочуємо будь-яку активну участь за допомогою обговорень, вправ та практичних занять, обговорення домашніх занять та інше. У нас є група в Телеграмі, так, ми зможемо там спілкуватися, обговорювати ваші питання, ваші кейси і можливе подальше навчання і плани на майбутнє співпрацю.
Так, я приїхала в США в 23-му році і з цього періоду почала швидко адаптовуватись до податкової системи. Мені стало цікаво, як працює саме податки в США, і вже першу свою декларацію робила самостійно. Так? В мене був час це вивчити і здати іспит в IRS для того, щоб зробити декларацію. Чому податки важливі? Так? Знання того, як працюють податки, може допомогти вам ефективно планувати, складати бюджет. Ви будете дотримуватись вимог, так, що допоможе уникнути штрафів та пені, і ви збережете свої фінансові ресурси. Розуміння податкових наслідків, пенсійних рахунків, інвестиційних інструментів допоможе вам прийняти обґрунтовані рішення, забезпечити збереження ваших заощаджень протягом усього періоду життя. Так? І багато інших аспектів, і також правильне податкове планування може допомогти максимально збільшити свої заощадження. Бо в податковій системі США є трошки різні податкові планування, відкладання на пенсію, не так, як в Україні. Цілі та завдання курсу. Перше – це адаптація до податкової системи США, тобто це розуміння, як взагалі працює ця система, чому кожен має подавати свої податкові декларації, які він має плюшки, так, до податкової декларації, а хто не має, хто мусить платити податки і в цілому загальне розуміння картини. Курс допомагає краще розуміти податкову систему США та впевнено орієнтуватися в ній, що спрощує процес інтеграції. Якщо ви плануєте або працювати з клієнтами США, вам треба Курс допомагає краще розуміти податкову систему США та впевнено орієнтуватися в ній, що спрощує процес інтеграції. Тобто, якщо ви плануєте переїхати в США або плануєте працювати з клієнтами, які подають податкові декларації в США, курс допоможе вам зрозуміти сторону клієнта, його питання, зрозуміти, якщо ви будете клієнтом, так, як правильно розмовляти, вірно розмовляти з бухгалтером на одній мові. І також це економія коштів через податкове планування. Ми навчаємо, як ефективно використовувати податкові відрахування та кредити, щоб оптимізувати витрати та заощадити гроші. Також це зниження стресу та впевненість у податковому сезоні і дотримання законів та мінімізація ризиків та штрафів. Тобто, коли ви знаєте можливості і важливості дотримання податкових вимог, це допомагає уникнути штрафів, перевірок та інших юридичних проблем і зменшує тривогу і робить процес подання декларації менш напруженим, бо ви вже будете готові до подання своєї податкової декларації.
Також це розуміння особливостей податків для сімей, або, наприклад, для бізнесу, такого як sole proprietor, і ви дізнаєтесь про особливості оподаткування підприємців та самозайнятих. Оптимізацію податків для бізнесу також ми розглянемо на цьому курсі. Короткий огляд програми навчання. Введення в навчання – це знайомство та адміністративні питання. Це наш перший урок, який ви слухаєте прямо зараз. Потім буде основні 5 уроків навчання. Урок перший – це введення в податки, з чого починати. Урок другий – це основні види доходів та витрат, що важливо знати. Урок третій – це податкові відрахування та кредити, як економити. Урок четвертий – як уникнути помилок у податковій сфері. Та урок п'ятий – подання податкової декларації, фінальні кроки. Також у нас є бонуси учням, це підтримка під час навчання, і бонусний урок – це контакт з податковим спеціалістом і порядок співпраці. Також є домашні завдання та практичні завдання, які націлені на активність під час навчання та засвоєння матеріалу вже не в теорії, а в практиці. Так? Домашнє завдання у вас на сьогодні буде – це напишіть ваші цілі, або що ви очікуєте, так? Які у вас очікування від курсу. Також ви можете зробити нотатки, як ви уявляєте собі податкове планування, і подумайте, які методи є законної оптимізації податків, які вам відомі. Також можете зробити деякі нотатки. Далі переходимо до огляду основних аспектів податкової системи США. Так, це введення в податкову систему. У нас в програмі курсу будуть вивчення таких основних податків, як федеральних, штатних і місцевих податків, їх особливості та відмінності, розбір процесу заповнення та подання різних форм податкової звітності, базованої на формі 1040, розгляд стандартних та спеціальних відрахувань, тобто Standard Deduction та Itemized Deduction, а також доступних податкових кредитів. Також будуть стратегії та методи законного зниження податкових зобов'язань для фізичних і юридичних осіб, це податкове планування, і взаємодія з податковими органами, вивчення процедур аудиту, апеляцій та інших взаємодій з IRS, тобто, якщо ви отримали або ваш клієнт отримав лист від IRS, як на нього реагувати і яким чином робити співпрацю з IRS. Також оподаткування в США – це важлива і складна система, яка відіграє ключову роль. Платники податків несуть відповідальність за своєчасну і правильну сплату податків, а Служба внутрішніх доходів IRS відповідає за збір і адміністрування цих податків.
Також розглянемо трошки детальніше уроки, які представлені в курсі. Перший урок – це введення в податки. На ньому ми розглянемо основи податкової системи США, що таке платник податків, що таке податкова декларація, податкові зобов'язання, історія IRS і огляд ключових документів, пов'язаних з поданням форми 1040. Також ми розглянемо, чому податки важливі, які наслідки несвоєчасної подачі або неправильного розрахунку податків, огляд податкового сезону, терміни, важливі дати і підготовка документів. І також ми розглянемо, що таке податкова декларація, навіщо вона потрібна, як правильно заповнювати, форма 1040, подовження терміну подання звіту, це extension, подача коригування, це amendment, та подача форми 1040 non-resident для нерезидентів. На другому уроці ми розглянемо основні види доходів і витрат. Це заробітна плата, доходи, отримані у вигляді заробітної плати, премії, бонусів та інших виплат від роботодавця, які підлягають оподаткуванню. Доходи від підприємницької діяльності – це доходи, отримані в результаті здійснення підприємницької діяльності, такі як прибуток від продажу товарів або надання послуг, які також підлягають оподаткуванню. Доходи від здачі майна в оренду – це доходи, отримані від здачі в оренду нерухомості, транспортних засобів або іншого майна. І доходи від інвестицій – це у вигляді відсотків, дивідендів, роялті та інших інвестиційних доходів. Також на другому уроці ми розглянемо витрати, основні категорії витрат, які можуть бути врахованими так, для оподаткування, медичні, освітні, благодійні або інші. Витрати для самозайнятих – це облік списання і оподаткування. Облік витрат, як правильно вести цей облік для зниження податкової бази, та податкове планування, щоквартальні авансові платежі, податкове планування, іноземні доходи та звіт FBAR. На третьому уроці ми розглянемо податкові вирахування і кредити. Що таке податкові вирахування, різниця між стандартними і деталізованими, податкові вирахування на дітей, освіту та інші, і поворотні, неповоротні кредити, тобто кредити, які можуть бути повернені живими коштами на ваш рахунок або на рахунок вашого клієнта, або ті, які не можуть бути повернені живими коштами, але використовуються для зменшення податку до сплати. І приклади стратегії, як заощадити на податках. На третьому уроці ми також розглянемо важливість бюджету, важливість планування доходів і помічники на сайті IRS для визначення утриманців та інші інструменти, які допоможуть вам або вашим клієнтам зрозуміти, чи будуть кваліфіковані вони під той чи інший податковий кредит.
Урок четвертий – це податкове планування, цілі, методи і стратегії податкового планування, короткий огляд етапів та практичне податкове планування, покрокове керівництво. Також ми розглянемо часті помилки при заповненні декларації, способи їх уникнути. Також ми розглянемо виправлення помилок, коли і як подавати виправлені декларації, якщо виявлені помилки. І корисні інструменти – це калькулятори, публікація IRS, консультації фахівців, як податковий фахівець допомагає виявити і виправити помилки. І як правильно читати листи від IRS. Також на четвертому уроці ми розглянемо уникнення помилок в деклараціях, в податках. Це можливий неправильний розрахунок, несвоєчасне подання, неправильне оформлення документів, ігнорування змін у податковому законодавстві, неточність у зазначенні особистих даних або неповне відображення доходів і витрат. На п'ятому уроці ми розглянемо подачу податкової декларації, це вибір способу подачі, підготовка документів, заповнення декларації самої і подача декларації, і відстеження статусу обробки вашої податкової декларації на сайті податкової служби або по телефону. Також розглянемо на п'ятому уроці подачу зі спеціалістом, як контактувати з Tax Preparer, і також обов'язки і відповідальність як і клієнта, так і Tax Preparer, і що робити після подачі, і що робити, якщо є виявлені помилки, і як подавати коригування. Також важливе доповнення, що ви як клієнт, у вас має бути створений особистий архів документів і нотаток, так? Вивчайте, і ви як Tax Preparer також можете і як клієнт вивчати реальні приклади податкових декларацій, вони є в публічному доступі, і слідкувати обов'язково за новинами і змінами в податковому законодавстві США. Ви також можете відвідувати тематичні вебінари або вивчати додаткові матеріали, які ми вам будемо рекомендувати. Також можете підписатися на нашу розсилку зі змінами в податковому законодавстві або новинами. Далі ми трошки поговоримо про правила і етикет під час навчання, які слід дотримуватись, щоб досягти найбільшої ефективності та створити сприятливу навчальну атмосферу.
Правила, які ми пропонуємо вам дотримуватись, це дисципліна, розвиток відповідальності, створення сприятливого середовища, забезпечує комфортну та позитивну обстановку, так, що підвищує ефективність навчання, і чіткі правила і їх виконання допомагають студентам досягти поставленої мети. Правило перше – це прослуховувати уроки і вивчати матеріали. Уважно слухайте всі навчальні матеріали, детально опрацьовуйте надані матеріали та засвоюйте знання. Неповне проходження навчальних матеріалів буде ключовим фактором, якщо ви неповне Повне проходження навчальних матеріалів є ключовим фактором для володіння знанням та досягнення професійного рівня, і це дозволить краще зрозуміти та засвоїти матеріал і бути активним учасником навчального процесу. Також правило номер 2 – це виконувати домашні завдання. Це допоможе закріпити знання, так і розвиток вашої дисципліни, регулярне виконання домашніх завдань виховує у вас відповідальність, самодисципліну та звичку до систематичної роботи. Також заохочується самостійна робота, це відвідування сайту IRS, пошук додаткової інформації. Будь ласка, ставте питання, будемо на них відповідати. Також правило номер 3. Не допускається спам і ненормативна лексика. Уникайте спаму, будь ласка, дотримуйтесь етики, уникайте образливих або провокаційних висловлювань. Використовуйте у спілкуванні лише вічливі та коректливі вирази, що відповідають професійному та навчальному середовищу. Будь ласка, демонструйте доброзичливість, толерантність та увагу до інших студентів та викладачів курсу. Правило номер 4. Звернення по допомогу, можна ставити запитання. Це підвищує розуміння матеріалу. Будь ласка, ставте запитання. Це допоможе прояснити складні концепції та заповнити прогалини у знаннях. Також це покращує успішність і ефективність навчання. Будь ласка, ставте за ваші запитання, якщо вам щось буде незрозуміло. Правило номер 5. Можна об'єднуватись та спілкуватися між собою. Будь ласка, ми закликаємо учнів ділитися своїми знаннями, навичками та успішними практиками з іншими, щоб допомогти їм розвиватися та вдосконалюватися. Закликаємо учнів пропонувати свою допомогу та підтримку тим, хто в них потребує, будь то консультація, спільна робота чи вирішення виникнень проблем. Так? Закликаємо учнів об'єднуватись в команди для спільної реалізації проєктів та досягнення спільних цілей.
Ви можете активно брати участь у дискусіях, обговореннях, щоб обмінюватися ідеями, думками та знаходити нові рішення. І правило номер 6. Ми не спілкуємося на тему політики, не обговорюємо ціни на курс. Для збереження професійної, конструктивної та комфортної атмосфери у нашій спільноті не обговорюємо політику. Курс зосереджений виключно на темі оподаткування, а не на політичних уподобаннях, подіях чи ідеологіях. Ми поважаємо різноманіття думок, але уникаємо суперечливих тем, які можуть викликати конфлікти або відволікти від основної мети навчання. Також ми не дискутуємо про вартість курсу. Якщо у вас є запитання або зауваження щодо ціни, умов оплати або доступу, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до адміністратора або підтримки. У відкритих обговореннях ці теми не порушуються, аби уникнути непорозумінь і спекуляцій. Далі ми переходимо до формату навчання та доступу до матеріалів. Навчання проходить у вигляді 5 уроків і одного бонусного уроку. Також у вас буде новий урок буде відкриватися кожного понеділка, що дозволить вам поступово заглиблюватись в матеріал. І курс таким чином розрахований на 6 тижнів. Кожного тижня ви будете отримувати домашнє завдання, яке потрібно виконати протягом одного тижня. Наш курс пропонує структуроване і поетапне навчання з щотижневими завданнями і домашніми завданнями для закріплення матеріалу. Так? Також платформа і доступ до матеріалів. Доступність матеріалів у вас буде протягом 6 місяців. Всі відеоуроки будуть викладені на YouTube, де вам буде наданий доступ за вашою поштою. Протягом 6 місяців ви зможете там скачати додаткові матеріали в описі під відео. Також ви зможете доєднатися до телеграм-групи і ставити там свої питання. В уроках представлені у відеозаписі з оглядом кожної теми окремо. Всього 5 основних уроків і введення, яке ви зараз слухаєте, і шостий урок контакт зі спеціалістом. Кожні уроки містять відео, методичку та практичні завдання. Також є таблиці для скачування, додаткові матеріали для самостійного вивчення, шаблони документів та посилання на сайт IRS за тематикою уроків. Домашні завдання – це практичні завдання, що допоможуть застосувати вами отримані знання на практиці та навчитися вирішувати реальні ситуації, з якими ви можете зіткнутися в майбутньому. Також ці завдання допоможуть вам відпрацювати навички, необхідні для успішної підготовки і подачі податкових декларацій. Ми пропонуємо вам підтримку і зворотній зв'язок. Це підтримка і від викладача, і від групи, спільну роботу. Ми будемо працювати разом, щоб знайти рішення для будь-яких проблем, з якими ви можете стикнутися.
Також можливий зворотній зв'язок, ваші відгуки і пропозиції дуже важливі для нас. Ми будемо уважно прислуховуватись до вашої думки. Будь ласка, пишіть ваш зворотній зв'язок. І протягом всього курсу ви зможете розраховувати на нашу постійну підтримку і допомогу. Подальші можливості після курсу. Можливість отримати персональної менторської програми – це персональної підтримки і наставництва, так? Індивідуальна траєкторія – це розробка персонального плану розвитку. Також можливість вивчити спеціалізовані теми і техніки на більш глибокому рівні. І також можливість співпрацювати з Abitan LLC як Tax Preparer. Ви можете організувати собі особисті записи і нотатки для того, щоб використовувати різні формати, так, навчання і регулярно їх переглядати і підтримувати якість і ясність знання та вивчених матеріалів. Це допоможе вам ефективніше засвоювати, запам'ятати і застосувати отримані знання. Також щодо переваг командної роботи, це обмін відкриттям, тобто ви можете ділитися відкриттями і ідеями з командою, це робить навчання більш цікавим. Питання в ході обговорення допоможуть краще зрозуміти і закріпити отримані знання. І також це взаємодопомога. Ви можете допомагати один одному в освоєнні складних тем, колективна робота прискорює навчання. Поради для успішного виконання домашніх завдань. Будь ласка, налаштуйтеся працювати над домашнім завданням якомога раніше. Не відкладайте за роботу над домашнім завданням на останню хвилину, бо буде стрес, так, і ви зможете, скоріш за все, зробити якісь помилки. І якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, або щось здається складним, якщо виникають труднощі з виконанням домашнього завдання, не соромтесь, звертайтеся за допомогою до викладача або в групу підтримки. Ми допоможемо вам розібратися в складних питаннях і направити вас у потрібному напрямку. Також вивчайте теми для більш глибокого вивчення, проаналізуйте матеріал, виберіть найбільш цікаві або складні для вас розділи, і ви можете їх самостійно вивчати або звернутися до нас за допомогою, або знайти посилання на сайті IRS або в інших доступних відкритих джерелах і вивчити ці теми більш глибоко і більш самостійно. Ми заохочуємо самостійне навчання, це буде вашим професійним зростанням, і ви зможете більш глибоко вивчити теми, які вам здаються складними або незрозумілими.
Для самостійного навчання ви можете використовувати техніки, як конспектування, підведення підсумків, так, або періодично робити паузи, щоб поміркувати над своїми роздумами і тим, що буде сказано у курсі, так, у відео. Потім ви можете використовувати онлайн-статті, онлайн-підручники або інші онлайн-ресурси, щоб поглибити ваші знання. Також беріть участь у дискусіях у навчальній групі, щоб поділитися ідеями, перевіряти взаєморозуміння і ділитися своїми прикладами для того, щоб вивчити більш глибоко теми, які вам здаються складними або вас цікавлять. Для того, щоб більш зрозуміти урок, робіть, будь ласка, нотатки, визначайте ключові поняття, запишіть найважливіші та фундаментальні ідеї. Також ви можете розпізнати основні теорії та моделі, які лежать в основі уроку. Та також шукайте приклади, тематичні дослідження або вправи, які можуть вам продемонструвати, як матеріали курсу можуть бути застосовані в реальних ситуаціях. Навички та цілі, які ви отримуєте на курсі. Цей курс надає огляд ключових навичок та цілей, які ви отримаєте протягом програми. Це податкова грамотність, ви навчитесь працювати з податковими формами, звітністю та правильно розраховувати податкові платежі. Фінансове планування. Ви отримаєте навички складання особистого бюджету, аналізу доходів і витрат, а також інвестування. Оптимізація податків. Ви навчитесь знаходити законні способи зниження податкового навантаження та підвищення особистої фінансової ефективності. Та фінансова впевненість. Ви будете почувати себе впевнено в управлінні власними фінансами та зможете застосовувати отримані знання на практиці. Цей курс допоможе вам стати фінансово грамотним і самостійно керувати податками та особистими фінансами. Тому вітаю вас на програмі, на курсі податків США «Просто про складне». Задавайте ваші питання, приєднуйтесь в чат в Telegram, завантажуйте додаткові матеріали під відео і ласкаво просимо!